Привіт, синиці замерзають.
Що ж нам робити? Нагодуємо птахів.
Живуть в садочку птиці, дві рідні, як сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком, веселі, як синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусінь шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летім до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.
Синички, синички, летім до годівнички, для вас насіння
Жили в садочку птиці, чудові, як сестриці, щебечуть голосно весь час веселі, як синиці. Щодня вони працюють, комашок полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшеничка. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння і пшенички.
Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки, прилетіли це синички. Дві синички, як сестрички, прилетіли до Годівнички поклювали сало,
цвірінчать
що мало.
Ми
підсипемо пшонця,
нагодуємо
горобця, а маленькі снігурі
посідали
на гелі.
Зазирнули
годівничку,
наклювалися пшенички. Дивимося під ноги. Йдемо вішати годівничку. Так?
А чому вони не забирають?
Так, посипаємо пшеничку. О, нашим синичкам буде що поїсти.
Ну, давай вчитель.
Так, і сюди ще трошки.
Ну да.
Посипаємо, щоб вони знали, де будуть їсти наші синички. А тепер помашемо ручкою. Веронічка? Угу. Так.
Живуть собі
Птиці, дві рідні, як сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть годівнички, для вас ми там насипала сіна та пшенички.
Живуть в садочку птиці, чудові як синиці, щебечуть голосно, весь час веселі синиці. Щодня вони працюють, комашки полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, ходіть до годівнички, для вас ми там насипало насіння та пшенички. Синички, синички, ходіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння і пшенички.